Натуральні вітаміни для очей, лютеїн і луазантин. Як підібрати собі та дитині? Це лютеїн від Atomy. Це базова підтримка очей, підійде як для дорослих, так і для дітей, для щоденного вживання. В складі лютеїн – це природній пігмент, який відповідає за гостроту зору і захищає нашу сітківку. Також додатково є вітамін А, цинк, гіалуронова кислота і екстракти ягід. Уповільнює вікові зміни, захищає від синього світла і знімає втому. Має накопичувальний ефект. Луазантин – більш посилена формула, тут більша концентрація лютеїну, це комплексний вже підхід і підійде для дорослих людей, які мають дуже сильне навантаження на очі. В складі лютеїн і зеаксантин – це вже парочка природних пігментів, які відповідають за фокус і гостроту зору. Плюс астаксантин – це дуже сильний антиоксидант, який захищає очі від вільних радикалів. Також вітамін А, цинк і гіалуронова кислота, плюс рослинні екстракти. Для людей, які довго за комп'ютером, водії, які їздять уночі, також при сильних вікових змінах.